Працівниками поліції Головного управління Вінницької області спільно з працівниками СБУ України у Вінницькій області була проведена спецоперація по затриманню шахраїв, які тривалий час телефонували до мешканців як і Вінниччини, так і по всій державі, і шахрайським шляхом забирали в людей гроші під приводом звільнення їхніх родичів з поліції, під приводом надання негайної медичної допомоги і іншими приводами. На сьогоднішній день ми маємо групу чисельністю до 10 чоловік, яка по всій державі вчиняла такі злочини. Збиток становить близько 2 мільйонів гривень. Вінничан шахрайським шляхом заволоділи до 100 тисяч гривень, тільки у вінничан. На сьогоднішній день ми затримали двох чоловіків, які родом з Луганська, виконуючи план спільний з лідером, який перебуває на сьогоднішній день у Луганській тюрмі, отримували інформацію про потерпілих і шахрайським шляхом заволодівали їхніми коштами. Ми провели обшуки в ряді регіонів держави і в суботу провели затримання цих злочинців. На сьогоднішній день вони дають зізнавальні покази. При огляді їхніх помешкань, при проведенні обшуків також були вилучені документи, грошові кошти, наркотичні засоби. І ми впевнені, що ці кошти перераховували, скоріш за все, саме до тієї людини, яка керувала ними. Він, ще раз повторюю, знаходиться зараз в тюрмі Луганської області. Я хотів би ще раз звернутися, користуючись нагодою, до всіх громадян і мешканців Вінниччини з приводу того, що не реагуйте на такі дзвінки миттєво і одразу, не приймайте миттєвих рішень. Не так вже й тяжко набрати телефон свого родича, сина, брата, чоловіка і спитати, де ти знаходишся чи що з тобою.